Як заробити мільйон, виготовляючи дивани і продаючи через інтернет? Як запустити пляшку в космос, щоб зняти рекламу? Спікери КМА Бізнескону мали ще безліч цікавих історій.
Шиємо, ну так, шиємо взуття. Але коли я почала розповідати, що це ми самі робимо, у всіх було таке, як самі робимо, а взуття що взагалі можна зробити?
І саме такі розповіді слухачі цінують найбільше.
Дуже цікаві історії від спікерів, цікаві поради і як далі там щось робити.
Крім історій та порад, спікери вражали присутніх ще й власними афоризмами, які так і хотілося записати.
Як каже моя донька, в 3 роки вона сказала таку фразу дивну, сказала російською мовою, говорить: "Папа, сначала мысль, потом жизнь".
У кожного підприємця була своя історія, а кожен слухач отримав від неї щось своє.
Що всі дуже різні такі історії, я намагаюся з кожної взяти щось для себе корисне. Ну, якщо щось починати, треба справді отак от, можливо, з жарту і з посмішкою все робити.
В кінець вечора слухачі знайомились зі спікерами особисто. А ми, Вікторія Сидоренко та Оксана Торган, замислились над власним бізнесом. Та поки капіталу для початку в нас нема, будемо журналістами спеціально для епізодів.